Вітаю всіх! Сьогодні будуть цікаві відео, дуже різної тематики. А тепер було інтерв'ю, знову ж таки, на тему мобілізації, бусифікації. І там було сказано, що це законний спосіб, тому що люди, отримуючи повістки, не реагують на це. І, типу, якщо добровільно не реагуєте, вас треба тащити за шкірку. Знаєте, я робила розклади давно. Давно. І мені люди в коментарях цікаві речі писали. І мені дійсно випало, що вона законна. Так от, мені ще написали люди. Мені кажуть, вам все правильно показую. Чому? Елементарно. Її узаконили. Любі мої, ми мислимо трошечки не так. Бо нам здається, це неправильно з точки зору моральності будь-чого. Але в законах вони, сука, прописали, щоб вона була законною. Примус. Якщо людина там дві повістки не взяла, три, бойову не взяла чи щось. Тепер давайте так. Бусифікація в Україні. Так, вибачте, мені тут карти трошки. Я побачила, що лежать не так. А, це тільки одна. Не страшно. Бусифікація в Україні узаконена. Бусифікація в Україні узаконена. Давайте дивитись. Дивіться, карта влади. Це людина, Єрофант, наша влада. Вона узаконена на рівні влади. Тому що, дивіться, п'ятірка пентаклів, втрати в нас величезні, і ми не можемо по-іншому. Військове керівництво вирішило так рішення. За рахунок, до речі, партнерів. Партнери також душать на цю тему мобілізації. І це правда. Я також робила про це розклади. Але Верховна Жриця, майте на увазі те, що узаконено, воно на практиці не виконується в тому вигляді. Питання, як це виконувати. Бусифікацію також можна робити зовсім різними методами. І це обмеження людей в будь-якому разі. Тобто вони хочуть, щоб люди розуміли, що вони повинні. Тепер який результат цього? Все по колу. А це молодь. Требуючи молодих. Хочуть молодих ще, будуть молодь. Я думаю, зменшать вік. Чому? Тому що потрібні люди, а партнери хочуть молодших. Це, розумієте ж самі, дуже важливий нюанс. Тому Майте на увазі, що в нашій країні вона прописана законом, ця бусифікація, все прописано. Але по Верховній Жриці вона виконується так, щоб виконати ті плани і тих ТЦКшників не відправили самих на війну. Ось і все.